Всіх вітаю! Продемонструю вам сьогодні новиночку. Ось такий сонячний яскравий віночок з жовтими, помаранчевими, рожевими квітами, ягідками, жовтими, рожевими. Ось так оформлена внутрішня сторона, а також до нього в комплекті йдуть з'ємні стрічки. Їх потрібно прив'язати ось сюди до краєшків обручу. Зараз я продемонструю, як він виглядає без стрічок, а потім зі стрічками. Ось так він виглядає, дуже яскравий. Попереду тут є великий. Також позаду там є невеличкий соняшник. В принципі, його можна одягати на дві сторони. Він досить високий, об'ємний. Ось так ще можна його одягати. Тут у нас маленький соняшник. В принципі, з двох сторін він виглядає трошки інакше. Можна гратися. Стрічки я прив'язала, в принципі, їх можна не знімати. І ось так віночок виглядає зі стрічками. Дуже вдала, яскрава, така сонячна модель. Він в наявності. Всі питання ви можете задати мені в Дірект.